Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Святе Євангеліє подає нам сьогодні до побожних роздумів дві особистості – Пилата і Івана Богослова, апостола Христового. Ці дві особистості проживали у різних умовах. О, апостол Іван Богослов – людина релігійна, а Іван Богослов – людина, яка вміла постити, яка мала досвід поста і вміла собою покерувати, як слід, аби і обряд виконати, покуту звершити і не нашкодити собі здоров'ю. Друга особистість – це Пилат, людина розніжена, людина, яка привикла до багатьох слугів, до їжі найдобірнішої. І оце Господь Бог покладає нам нині до уваги ці дві особистості, щоб ми розуміли, що у нас протягом життя є багато кривди, багато невдач, багато опущень. Ми кажемо, мене Бог відступив. Є таке, Господь Бог нас загартовує, заставляє нас бути самостійними. Ми з вами говорили багато разів, що людина – це особистість, має розум, має свободу волі, і вона може сама собою покерувати. І щоб вміти собою покерувати, треба пережити і стреси, і треба пережити хвилю дорадства, хвилину розкоші. І е, у розкошах не зависоко піднестися, а у кривді не надто глибоко падати, надто глибоко не впаде той, хто має віру в Бога. А хто розніжений, він лише підноситься, коли в нього статки. Оце два напрямки життя, і в цих двох особистостях Господь Бог нам подає до роздумів. Пилат заради розкоші, заради посади підписує смертний вирок на невинну людину. Тут заявляє, я ніякої вини не знаходжу в ньому. А тут сідає на посадовому місці, на стільці, де підписують вирок, аби все було урядово, і підписує смертний вирок не по е, засуду, не задля вини, а в угоду юдеям перелякався за своє становище, бо сказали, якщо ти цього відпустиш, то ти не друг кесарів. Оце а, вся вина була Ісуса Христа в тому, що Пилат не буде приятелем у кесаря. Дорогі брати і сестри, хочу зауважити, що у таких випадках, як не тут, ми втрачаємо дружбу в кесаря, то в іншому обов'язково, бо злий дух уже на нас знайшов підставу, а причину він знайде. І ото Пилат втрачає ласку у римського імператора і вивозять його на острів Патмос. Це невелика скеля серед моря. Ні їжі, ні холоду, ні травички, нічого. Просто камінь і гаряче сонце і солона вода. Оце всі ресурси, куди там висилали за покарання злочинців, яких Рим так засуджував. На той острів засудили і Івана Богослова, апостола Христового. Але Іван Богослов умів постити від дитинства, а умів вірити в Бога і покладати свою надію на Бога. Умів бути в собі, або, як би сказати, поза собою. Поклавши надію на себе в обезводженні і в голоді, він не втрачав розуму, не втрачав свідомості, а перебував у стані спокою, а найкраще сказати, перебував у молитві і перебував у Бозі, умів себе віддати Господу Богу. І отут Іван Богослов у такому стані, це не можна сказати, що якийсь психологічний стрес чи якийсь стан хибний. Отут Іван Богослов, як і апостол Павло, мав видіння, каже, не знаю, чи я був в тілі, чи я був поза тілом. І ото Іван Богослов, як погрузився сам у себе, у свій духовний світ або в Бога, віддав себе Богу, і тоді він тут має об'явлення. Оцю пророчу книгу в кінці Біблії написано. Оце в такому стані, на цьому смертному острові Іван Богослов удостоїться такої ласки. На цей же острів вивозять і Пилата, слугів немає, розкішної їжі немає, віри в Бога немає, досвіду в терпіннях немає, і тоді самогубство, і на цьому кінець. Отже, дорогі брати і сестри, якщо нам Господь Бог не дає високі становища, не дає нам розкоші, то це однозначно, що Господь Бог нас справді любить. І Господь Бог хоче нас виховати на особистість, аби ми вміли бути і тут самостійними, і в Бозі, самі собою, але в Бозі. І оце апостол Іван Богослов якраз для нас є тим зразком, як себе побачити у Бозі, як себе віддати Богу. І що тоді робиться? Відкривається в Бозі таємничий світ вічності. Іван Богослов у Откровенні бачить майбутнє цього земного світу і прозирає майбутнє світу небесного. А Пилат, ну, якийсь він там світ побачив після самогубства. Я не хочу цього торкатися, заглиблюватися, але о, ці два свята Євангелія сьогоднішнього дня дає нам такі приклади. І не жаліймо себе, покласти на себе піст, п'ятниця, середа, страсний тиждень, а це все нам дає великий досвід. Стояння на молитві, жертовно себе віддати Господу Богу у кривдах, у знущаннях наших сусідів чи нашого начальства на роботі. Мовчки треба прийняти стрес, а Господь Бог все виведе на чисту воду. І тут Господь Бог нас оцінить високо за жертовність нашу, за вміння себе Господу Богу віддати, а в загробному світі піднесе нас як досвідчених і зможе багато нам довірити на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!